Доброго дня, сьогодні я вам розповім про перший закон Кіргофа. Він звучить так: алгебраїчна сума всіх струмів, що входять в вузол, рівна нулю. Що це означає? Ось у нас написано: всі струми рівні нулю. Що це означає? Ми маємо вузол, маємо 5 струмів. Тобто, якщо струм І2, І3 і І5 входить в вузол, то весь струм, який війшов, виходить через І4 і І1. Тобто, якщо І5 має 3 ампера, І2 має 3 ампера, І3 має 3 ампера, це разом 9 ампер входить в вузол, то І1 і І4 розділяють між собою, приблизно по 4,5 ампера. Це я так, для того, щоб ви зрозуміли. Ось ми маємо рівняння, яке використовується в розрахунках. Це рівняння ось іде до нашого цього вузла складу.